22 липня 2024 року. Світла немає. І щойно увімкнулася повітряна тривога. Росіяни задрали. Що ви від нас хочете? Що ви хочете? Ми хочемо жити окремо. Ви хочете, щоб ми жили з вами в одній державі? Нащо? Ми хочемо окремо. Ви, наші діти, живіть окремо. Не примушуйте нас, батьків. Чи ви не можете жити окремо? Якісь проблеми у вас?